Раз, два, три, раз, два, три. Бла-бла-бла. Звати мене Хоменко Роман Андрійович, мені 22 роки, я з міста Києва. Я актор-аматор, знімаюся на різних продакшенах у всьому, що є. Мені це дуже-дуже подобається. Зазвичай як актор масових сцен, але доволі часто бувають і груповочки, і щось більш таке цікаве, ігрове. А декілька разів навіть був із текстом, що мені дуже-дуже подобається. Я сподіваюся, надалі буде більше, більше, більше ролей з текстом, бо я дуже-дуже стараюся, мені це дуже-дуже подобається. Я прям весь от горю, коли я на знімальному майданчику, коли ми оце все проробляємо, ці дублі, це з кожного разу ти більш втягуєшся, це все дуже, даже, дуже, дуже, вибачаюсь, дуже-дуже цікаво, мені дуже подобається. Часу досить мало, треба ще встигнути щось про себе розказати. Про себе. Я з дитинства займаюся легкою атлетикою, біг на середні та довгі дистанції, тобто вмію пригати, стрибати, плавати, там взагалі дуже витривалий, все що завгодно по фізичній частині можу робити. Також з великих плюсів я вмію керувати усім, що їде, механіка, робот, автомат, неважливо. Відповідні категорії маються від мотоцикла і до фури. На фурі навіть працював. Тобто великий спектр того, чого я можу робити, і дуже прагну розвиватися в світі кіно. Наразі я покинув усі свої місця роботи, займаюся тільки кіно. Мені дуже подобається, я прям хочу в цьому наразі бути і завжди зніматися. Так що давайте працювати, давайте, давайте, давайте.